Ви могли бачити це відео і навіть репостити, але це фейк від шахраїв, і я зараз поясню вам чому. Цей канал виклав інформацію про нібито вбитого в Одесі хлопця. Звісно, це викликає емоції у глядачів, тож відео поширюють. Канал викладає збір нібито для батьків загиблого, звісно ж, ще з емоційним посилом. Щоб закинути грошей, треба перейти за посиланням у шапці. Переходимо і бачимо російськомовний анонімний телеграм-канал та ще й закритий. Перевірена схема набору підписників для телеграм-каналу, щоб потім просувати російське ІПСО. Або просто продати і заробити грошей. А тепер чому ж це відео фейк? По-перше, всі знають, що не було ракетного обстрілу в ніч на 1 січня. Це була масована атака шахедами. По-друге, це не відео з загиблим і загинув не Олексій Маршак. Ім'я вбитого під час російської атаки оприлюднила директорка 7-го ліцею.